Так, шостий клас. Сьогодні ми розглядаємо з вами додавання тексту до графічних векторних зображень. Це дуже легко, там нічого складного немає, і далі ви там самостійно малюєте ще деякі малюнки з підручника. Таке завдання просте. Дивіться, що необхідно зробити. Вам приєднатись до відеоконференції, приєднались молодці, читати вкладений підручник, там усього лише одна сторіночка про тексти у векторних зображеннях. Далі необхідно буде намалювати один малюнок і ще виконати завдання 3 на сторінці 37. Зараз з вами спробуємо це все зробити. Дивіться, про тексти, як робляться тексти, я вам покажу на прикладі ось цього малюнка, який ви повинні будете і зробити самі. Тобто зараз його малюю я, потім ви за мною повторюєте і робите те саме. І заодно ми розберемо так тему. В підручнику це виглядає ось так. Ось ваша тема додавання тексту. Одна сторінка. І вам необхідно виконати ось такий малюнок. В принципі, це по тексту все. Як ми працюємо? Відкриваємо з вами наш векторний редактор OpenOffice. Обираємо рисунок. І, в принципі, тут необхідно додавати текст. Для додавання текстів у нас серед наших інструментів, за допомогою яких ми можемо малювати, є ось такий інструмент текст. Обираємо його. Далі, тримаючи ліву клавішу миші протягуємо область, в якій у нас буде розміщено наш текст. Далі, безпосередньо на клавіатурі вводимо наш текст. Ось у нас курсор стоїть, моргає там. Тобто там буде наш текст записаний. Написали. Тепер дивіться, ми можемо цей текст виділити, і у нас на правій панельці всі налаштування, які доступні нам для нашого тексту. Можемо змінити шрифт, так само, як в будь-якому там текстовому редакторі. Розмір можемо змінити, збільшити, наприклад, текст. Ще я хочу трошки збільшити. Що, не хоче ставати більшим? Що таке? Ага. Так, начертання можемо обрати напівжирне, курсивом або підкреслене знизу. Так, курсив приберу. Далі, збільшити розмір на одну одиницю чи зменшити. Кнопки у нас є верхній індекс, нижній індекс. Верхній індекс — це якби додати там піднесення до ступеня. Наприклад, поставлю верхній індекс, увімкнув, натиснув двоєчку, тепер у мене draw у квадраті. Так? Ну, нижній індекс аналогічно працює. Далі можемо обрати колір шрифта. Необхідно знову наш текст виділити, обираємо необхідний колір.
Там у нас в підручнику якийсь такий цікавий колір, більш фіолетовий, так? Ну, оберу щось. Нехай буде такий. Так, далі можемо вирівняти наш текст там по центру, по лівому краю, по правому, по ширині. І в цій рамці виставити його або зверху, або посередині, або знизу. Ось знизу він, посередині, зверху. Думаю, зрозуміло, як це відбувається. Можемо також вставляти марковані або нумеровані списки, виставляти інтервали між абзацами, отступи абзаців і ці відстані між рядками та між абзацами. Це зараз нам не дуже потрібно. Коли ми написали текст, як його зробити там якимось цікавим? Тут, наприклад, він якийсь об'ємний. Написали текст, тепер ми можемо правою кнопкою миші, правою кнопкою миші, правою кнопкою миші поки що не можемо. Ну-ка, дайте, нам необхідно обрати інструмент, стрілочку обичну для виділення. А тепер правою, та ти диви на нього. Дивіться, ми обираємо, тобто викликаємо контекстне меню не самого тексту, а ось цієї рамочки, яку ми малювали. Тоді у нас все вийде. Можемо обрати преобразування, ми вже таке робили, і перетворити наш текст у криву або в багатокутник, в контур, в тримірний об'єкт, в тіло обертання і так далі. Ну, зрозуміло, що нам зараз необхідний тримірний об'єкт, але я оберу в криву. Тепер мій текст став кривою Без'є. Пам'ятаєте минулого уроку, коли ми яблучко малювали, ми там трошки з кривими працювали. Можу його збільшити, перейти на змінення геометрії, пам'ятаєте, ось цей наш інструмент змінення геометрії. Так, не хоче він тут з'являтися у мене. Зараз з'явиться ця панелька. Увімкнись, будь ласка. Не дуже хоче з'являтися панелька наша на змінення геометрії. Зараз ми її заставимо з'явитися якимось чином. Закрыть, показати кнопки, настройка панелі інструментів. Це трошки не те. Пам'ятаєте, тут у нас з'являлася така панелька, схожа на цю, де ми там додавали вузли, там змінювали їх і так далі. От я її хочу викликати, а вона щось виділується, не хоче з'являтися.
Давайте спробуємо ще, дивіться, коли ми преобразували, перетворили наш текст на криву, він тепер є кривою. Це тепер не текст, це тепер просто фігури такі, які виглядять як букви, але вони згруповані. Дивіться, ми не можемо окремо ці фігури переміщати. Я тяну там за одну буквочку D, а перетягується все разом. Ми можемо ще зробити ось таку штуку, розгрупувати їх, розгрупувати. О, тепер це взагалі окремі фігури. О, і тепер у нас з'явилася наша панель змінення геометрії. Тепер ми можемо над ними іздіватися як нам завгодно. Можемо, наприклад, приблизити це все. Пам'ятаєте, тримаємо Ctrl і коліщатком миші приближуємо. І далі можемо змінювати, наприклад, положення наших вузлів для того, щоб, якщо у вас є якісь ідеї, що зробити з текстом, можете з ним трошки погратися, поіздіватися. Це на ваш особистий вибір. Можете також пододавати вузлів, де вам необхідно, пам'ятаєте, так, у нас вставить узли, кнопочку обираємо, додаємо, де вам треба. Повертаємося в режим переміщення вузлів і переміщаємо їх, як вам треба. І таким чином, в принципі, ви можете працювати з текстом у векторній графіці. Так. Я тут багато гратися не буду. Я вам показав, що просто це можливо. Ми можемо текст також деформувати за допомогою кривих. Тобто, ще раз, що ми зробили? Перетворили в криву, тут уже нема, тому що я вже перетворив. Потім розгрупували це все, а потім за допомогою змінення геометрії граємо з нашими фігурами. Так, тепер, що я зроблю далі? Виділю це все, згрупую заново. І тепер я хочу перетворити це все на тримірний об'єкт. І тепер це десь схоже на те, що у нас в підручнику, так? В підручнику приблизно так. І бачимо, що в підручнику ще є якісь чорні контури. Давайте спробуємо їх зробити і змінити наклон. Ці всі фігури спробуємо. Так, що у нас є в налаштуваннях? Небагато чого. Взагалі небагато, але контур зможемо збільшити. Так, не хоче контур там, не хоче дуже контур працювати.
О, а фігура обертається просто. Дивіться, якщо у нас маркери зелені, ми один раз обрали фігуру, ми можемо змінювати її розміри та положення. Натиснули ще раз на фігуру, маркери по бокам стали червоні, тепер ми можемо цю фігуру обертати мишкою. Тримаю ліву кнопку клавішу мишки і обертаю нашу фігуру. Так, в принципі, це основне, що ми можемо робити з текстом. Так, це, я думаю, зрозуміло. Такий напис виконати зможете, так? Проблеми тут є, питання є? Ви тут?
Нема.
Нема. Дякую. Так. Далі, дивіться, це ви робите малюнок 1.26 на сторінці 33. Я вам показав. Далі, вам необхідно виконати завдання 33 на сторінці 37. Це трошки важче. Давайте поглянемо, що там необхідно намалювати. Сторінка 37, ось вона. І бачимо, тут у нас два малюнки. Як ми їх будемо робити? Давайте розглянемо перше. Що у нас тут є, що ми можемо зробити просто. Бачимо еліпс, так? Можемо намалювати, залити градієнтом. Далі бачимо фон. З фоном як будемо робити? Я думаю, краще залити одразу сторінку фоном. Ми минулого уроку, коли яблуко малювали, заливали сторінку, саму сторінку, наш фон якимось кольором. Далі ось ці всі фігури незрозумілі. Також ми минулого уроку використовували з вами криві Без'є і малювали замкнуті фігури, якщо ви пам'ятаєте. Ну, давайте перший спробуємо, а другий я вам вже залишу точно на самостійне малювання. Так, спробую зробити перший малюнок. Відкриваю, створюю новий файл, новий рисунок. Попередній мені не дуже потрібний. Тепер, як би змінити фон на нашій сторінці? Ми минулого уроку переходили на вкладку «Формат», наскільки я пам'ятаю, сторінку обирали. І тут заливка, можна обрати градієнт і необхідний нам градієнт. Так, тільки дивіться, в чому у нас питання. Ми з вами казали, що LibreOffice, <clears throat> тобто що підручник у нас для однієї програми, ми з вами її використовувати не дуже можемо, взяли з вами OpenOffice, тому в який працюємо, і в ньому трошки у нас обмежені можливості. Дивіться, тут фон малюнка, фон сторінки замальований таким кольором, градієнт, він переливається від такого фіолетового до більш рожевого тут.
У LibreOffice ми б змогли це налаштувати. Тут нам прийдеться обирати з тих градієнтів, які у нас тут є. І я не бачу такого, щоб нам він підійшов. Тому можете обрати на власний вибір, який захочете. Я зараз щось схоже оберу на той. Ну, погані вони всі якісь. Ось цей може бути. Нехай буде ось цей. Я вибрав обичний синій градієнт. Далі, сторінка. У нас там я бачу, що якось з розмірами сторінки щось у нас там нечисто. Мабуть, десь отак. Там все приблизно є. Сторінка є, кольором її залили. Ще б я на цій сторінці обрав би поля. Бачите, у нас поля з'явилися. Тобто я повернусь до форматування сторінки і поля всі поставлю на 0. Також минулого уроку, коли ми з вами малювали яблучко, ми це все робили. Згадуйте. Окей, окей. І що? І не хоче. Зараз захоче. А що таке? Ну, нулі везде. Щось заглючив. Так, не прибрались поля, поставив по нулям, а вони не прибралися. Ну, можливо, спочатку необхідно виставити поля, а потім вже заливати сторінку градієнтом. Грубо кажучи, фон у нас вже готовий. Що далі? Далі я вам пропоную, ну, давайте намалюємо цей еліпс. Також з градієнтом подивимось, у нас є інструмент еліпс. Обираємо, малюємо. Він там не симетричний, тримати Shift, я думаю, не обов'язково. Намалювали еліпс, тепер заливаємо його кольором. Бачимо, що тут теж переливаються кольори. Тобто нам необхідно обрати заливку градієнтну і приблизно таку, як у нас в підручнику. Знову ж таки, не факт, що у нас буде така, що ми знайдемо точно таку. Я от, наприклад, не бачу навіть схожої. Пам'ятаєте, що це все у нас тому, що трошки інша програма, з якою ми працюємо. Страшного в цьому нічого немає. Ну, хай буде такий, я його, щоб він був трошки схожий, я йому додам прозорості.
І дивіться, контур. Тут у нас немає чорної лінії навколо цього еліпсу, а в нас вона є. Контур, ми казали, що геть, геть від нього збавитися ми не можемо, але якщо включити трошки смікалочки, то ми можемо поставити контуру прозорість 100%. І тепер його не видно. Є, це зробили. Дивимось далі. Ось ці всі фігури. Хмаринки і скеля. Беремо криву, інструмент крива, і, в принципі, малюємо. Нам необхідна звичайна крива Без'є, вона називається в підручнику, тому що в програмі, в якій ми повинні були працювати, вона називається крива Без'є. У нас вона просто об'єкт крива. Об'єкт крива. І малюємо, нагадую вам, ми тримаємо ліву клавішу миші, протягуємо до першої точки, де ми хочемо поставити вузол, а далі точками малюємо нашу криву. Поки що вона така у нас з кутами, нічого страшного в цьому немає. І ще хочу вам нагадати, що крива повинна бути в нашому випадку, якщо ми малюємо такі фігури, вона повинна бути замкнута. Тобто мені необхідно цю фігуру замкнути, я веду ось так по границям, по кордонам нашого малюнку. І тут я її зараз замкну. Нічого страшного, що вона вийшла тут така. Замикаємо і перестаємо малювати ми двойним щелчком миші. Так, є. Є фігура, тепер мені її необхідно змінити. Обираємо змінення геометрії. І для кожного цього вузла, який у нас є трошки такими з кутами, ми можемо зробити, пам'ятаєте, ми робили плавний перехід. Тепер вони будуть у нас такі волнами йти, хвилями, хвилясті будуть. Для кожного з вузлів робимо плавний перехід. Де не потрібно цього робити, ми це не робимо. Ось, наприклад, тут мені необхідно, щоб точно вниз пішло і було кутами. Тому тут я плавних переходів на цих нижніх вузлах не роблю. А далі що? А далі змінюємо всі ці вузли, перетягуємо їх так, як нам подобається, як нам необхідно намалювати ці хмаринки. Якщо нам не вистачає вузлів, можемо їх пододавати сюди. Пам'ятаєте, перемикаємося на режим «Вставити вузли» і на лінії додаємо тут нові, скільки нам потрібно, де нам потрібно.
Коли закінчили додавати нові вузли, перемикаємося знову на режим «Перемістити вузли» і знову з ними тут граємося. Хвильки робимо. Хвильки, хмаринки. Я тут багато робити не буду, щоб ваш час не витрачати. В принципі, це так займає деякий час. Я ось так зроблю їм і, в принципі, досить для мене. Для вас ви там як хочете. Хочете красивіше, робіть красивіше. Я просто, щоб вас не затримувати. Так, це зробили. Тепер що? Необхідно замалювати, залити кольором це все. Дивимось, у нас ці хмаринки якісь такі від білого також до фіолетового переходять. Тобто цю всю фігуру обираю. Змінення геометрії, в принципі, можна вже закрити панельку. Заливка градієнт. І обираємо необхідний нам градієнт, який знайдемо схожий. Це щось не те. Такий ми вже на фоні використовували. Sky. Ну, от погано у нас з градієнтами, у нас дуже обмежений вибір, ну хай буде такий. І також, щоб його хоч якось згладити, оберемо йому прозорість, там трошки більшу поставимо. І для лінії також оберемо прозорість 100%, щоб її не було видно. Ось так. Все, тепер не видно лінії, тепер у нас є якби якісь хмаринки. Але тут у нас дві хмаринки. Що ми робимо? Малюємо ще одну криву, там, наприклад, невеличку. Обираю знову криву і малюю тут. Нагадую вам, перший раз тримаємо, далі в точці відпускаємо лівою кнопкою миші, ставимо наші точки. Щоб закінчити малювання, двойной щелчок лівої клавішею миші. Зробили. Тепер можемо також ці вузли зробити плавними переходами, щоб вони були такі без кутів у нас, ті вузли, які нам необхідні, зробили. І це також залити якимось іншим градієнтом цю фігуру нашу. Фігури поки що можемо поперетягувати, якщо вони нам трошки заважають. Заливаємо градієнтом. Який це був Cyan, да? Я йому зроблю трошки іншу прозорість, щоб він якось виділявся. І лінію, нагадаю вам, контур робимо 100% прозорість. І тепер це все На щось схоже. Тепер у нас тут дві хмаринки. Залишилось тут намалювати цю скелю, на ній там якесь деревце і кривими чайки. В принципі, ось таким чином ви і малюєте рисунок. Єдине, що у нас не виходить, це градієнти. У нас не ті набори градієнтів. Я думаю, що ви далі справитесь і без мене. Другий малюнок вже подумаєте самі. Якщо хтось працював минулого разу там, де ми яблучко малювали, що можна зробити? З яблучка скопіювати листочок вже одразу сюди. Накопіювати його і намалювати його другий раз. І так далі. І тут майже все криві. Ось ця вся земля, це у нас великий еліпс, це дорожка, це криві, це фігура, яка змінена, ось цей стовпець. Хмаринки тут це також криві. Сонечко, сонечко цікаво. У нас прям такого символа сонечка нема, є трошки інший. Ну, який буде, який намалюєте, такий і буде. Питання до мене є?
Нема.
Нема. Все, в принципі, можете починати працювати. Дякую за увагу. Відеозапис, до речі, відеозапис ближче до вечора з'явиться у вас тут в Google класі. Напишу вам у Viber, коли додам відеозапис. Все.
Добре.
Дякую за увагу. До побачення. Виконуйте роботу.
До побачення.
До побачення.